Ідемо зараз розглядати автомобіль для молодого діда, тому якщо ти є молодим дідом, сідай зручно, не забувай за лайк і підписку. Йдемо, покажемо тобі сьогодні Шкоду Октавію А сім. Що присутньо на луцькому авторинку, що пропонує, які ціни, які пробіги. Зараз розглянемо, підемо пошукаємо, що в нас є. Тобто не забувай, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо перевіряти як разовим оглядом. Так же ж само можемо брати в підбір під ключ, без різниці будь-який автомобіль, який тут знаходиться. І не тільки. Сідаємо зручно, дивимося зараз, що є в нас на луцькому авторинку по Шкоді Октавії А сім. Зустрічаємось такий перший екземпляр в дуже гарному шоколадному кольорі. Бачимо, пригнав у нас з Нідерландів. Давайте подивимося її детальніше. Має вона у нас туманки, проста фара, легкосплавні диски, на жаль, не зимова гума. На лаурінці. Зараз подивимося, це у нас шістнадцятий рік, один і шість дизель без підкрасів. Не вказаний, на жаль, пробіг і не вказана, на жаль, ціна. Але ж покажу. Комбінований салончик, механіка п'ятиступка, без підігрівів, мультимедіа розширена, підігріви дзеркал, повний склопакет присутній. Ось так вона виглядає, універсал, шторка бачимо є, парктроники зад, форкоп присутні. На жаль, нема ціни і немає в нас пробігу. Номер є, продавця можете телефонувати, якщо когось зацікавить. Ось такий екземпляр, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сіренький екземпляр. Дивимося на її детальніше. Гарний сірий колір, легкосплавні диски, не зимова гума, присутні туманки, проста фара у нас. По характеристиках вісімнадцятий рік, двохлітровий, двісті три заявляють пробігу, шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять він вартує, релінги поверху, по салончику. Да, звісно, автомобіль вартує хороших грошей, а щоб такий поганий салон поставити, ну але ж комбінований непоганий салон, скажімо так. Піде підігріви, мультимедіа розширена, трішки підтонований. Комплект гуми, форкоп, парктроники присутні. Ось такий екземпляр за вартістю шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Зустрічаємо ось такий біленький екземпляр, максимально свіженький, двадцятий рік, показую. Фуловська оптика, парктроники триста шістдесят, легкосплавні диски. Гарно виглядає, туманки, складання, релінги поверху хромовані. Без підфарбувань заявляє власник, двохлітровий, сто дев'яносто вісім пробігу, дев'ятнадцять двісті. Вартує вона в нас на старті. Так, безключовий. Гарний комбінований салон, це вже щось підігріви, мінімальне мультикермо, ліпістки, автосвітло, підігріви дзеркал, підігріви, звісно ж, сидінь, допомога при паркуванні, відразу не помітив, також присутня. Підтонована трішки, ось так гарно виглядає.
Ось такий біленький екземпляр, не на поганій комплектації. дев'ятнадцять двісті вона вартує на старті, сто дев'яносто вісім заявляють пробіг. Ось цією вже можна понаступати на світлофорчиках. ПРС-очка у нас в гарному такому кольорі, мокрий асфальт. Дивимося, на яких гарнючих дисках, червоні супорта. Вузькопрофільна ізолента в нас стоїть гума, туманки, омивайки, парктроники, шилдочка ві ар ес присутня, гарно виглядає. Так, по характеристиках дев'ятнадцятий рік, двісті одна пробігу, два літра. Ага, немає у нас ціни, не вказали. Але бачимо, люк панорама присутня, складання, безключовий. Гарненько. Ковшики ві ар есовські. Так, мультимедіа, зрізане кермо, ліпісточки, все в нас є, пам'ять, електрорегулювання, підігріви, підігріви також дзеркал. На гарній комплектації ось такий сіренький екземпляр, парктроники, звісно ж, зад. На жаль, нема ціни, є номер, кого цікавить, телефонуйте до власника, запитуйте ціну. Якщо цікавить перевірка, то телефонуйте до нас, ідемо шукати наступне. Зустрічаємо два екземпляра в ряд, кофейна, біленька, дивимося їх детальніше. По кофейні бачимо у нас лінзи, парктроники, омивайки, туманки, легкосплавні диски є, релінги поверху. По характеристиках тринадцятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят плюс присутній торг на автоматі, сто п'ятдесят шість тисяч заявляють пробігу, один і вісім бензин. Дивимося. На гарнючій комплектації пам'ять, комбінована шкіра алькантара, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал, підігріви сидінь, розширена мультимедіа. Все в нас є. Гарний автомобіль за гарною ціною, на гарній комплектації. Парктроники зад, фаркоп присутні. Краще, на мою думку, краще взяти такий екземпляр, ніж той, що ми дивилися перше за кос-, космічну ціну і без комплектації. Цей у нас на комплектації і за гарною ціною. Да, один і вісім, але його, якщо цей двигун один і вісім хорошо обслужити, буде їздити непогано так. Переключаємося на біленьку. Дивимося. Це вже у нас двохлітровий дизель. Відразу бачу легкосплавні диски, зимова гума, проста фара, туманки. Присутні, нема парктроників. По ціні шістнадцятий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят. Халявна ціна, не знаю чому нема пробіга. Певне, трішки є тут пробіга. По салончику механіка шестиступка. Підігрів дзеркал, нема підігрів сидінь. Ось так. Ось так виглядає.
Парктроники. Зад. Ось такий білий екземпляр за десять шістсот п'ятдесят. Теж гарна ціна, але потрібно запитувати, який тут пробіг. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ось таких дві красуні в ряд, сіренька, асфальтова. Давайте подивимося на них детальніше. Так, бачимо складання, ледовська оптика, омивайки, туманки, парктроники, легкосплавне диски, зимова гума присутня, чорні релінги поверху. Так, це у нас дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять заявляють пробігу, п'ятнадцять триста вартує вона у нас на старті. Так, по салончику гарний комбінований салон, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, утримування в полосі присутнє, підігріви сидінь, підігріви дзеркала, автосвітло, автодощ, круїз. Все є. Механіка п'ятиступочка у нас тут. Ось такий екземпляр, трішки підтонована позаду. Бачимо парктроники зад. Камера заднього вигляду також є. Ось такий гарненький екземпляр. дев'ятнадцятий рік, за гарною ціною п'ятнадцять триста. Так, давайте подивимося, відразу не виключаємося. Другу. Гарні чорні легкосплавні диски, зимова гума. Ледовська оптика, омивайки, туманки, парктроники є. Дивимося її по характеристиках. дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель. сто п'ятдесят дев'ять заявляють пробігу, вісімнадцять вісімсот вона в нас вартує. По салону дивимося. Тканевий салончик у нас. Повний склопакет, підігріви сидінь, підігріви дзеркал, мінімальне мультикермо, шкіряне кермо. Тут трішки підтоновано. Позаду ось так вона у нас виглядає. Парктроники, камера зад. Ось такий гарненький екземпляр за вартістю двохлітровий, сто п'ятдесят дев'ять заявляють пробігу дев'ятнадцятого року за вартістю вісімнадцять вісімсот. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, показую вам. Ледовська оптика, омивайки, туманки, немає у нас парктроників, легкосплавні диски зимова по характеристиках сто дев'яносто один заявляють пробіг, шістнадцять вісімсот п'ятдесят вона у нас вартує, двохлітрова. Ось так. Має безключового, гарний комбінований салон, шкіра алькантара, ковшики, шкіряне кермо, підігріви дзеркал, підігріви сидінь, розширена мультимедіа. Ось такий екземпляр, підтонована позаду, ось так виглядає. Гарненька. Форкоп, парктроники зад, камера у нас присутня. Ось такий екземпляр, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один заявляють пробігу за вартістю шістнадцять вісімсот п'ятдесят.
Зустрічаємо ось таку чорненьку лауріночку. Дивимося її детальніше. Ви знаєте, чому Лаурін Клемент комплектація? З чого взагалі вона пішла? Лаурін Клемент — це два засновники. Один Лаурін, другий Клемент Шкоди. Взагалі започатковано вони робили велосипеди, дійшли до ось таких автомобілів. От, ви знаєте, такий мінімальний лайфхак. Дивимося детальніше цю лауріночку. Має вона в нас ледовську оптику, парктроники триста шістдесят, омивайки, легкосплавні диски, зимову гуму. Шилдочка Лаурін. Дивимося по характеристиках. вісімнадцятий рік, два літра, сто сімдесят сім. Заявляють пробігу, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вона в нас вартує на повному приводі. Дивимося, безключовий у нас присутній. По салончику сідушечки у нас лауріночка. Видно гарненькі такі рижі пам'яті. Мультикермо, шкіряне кермо, підігрів. Гарно виглядає автопаркування. Гарненький екземпляр, розширена мультимедіа. Ось так виглядає позаду. Парктроники триста шістдесят зад, форкоп. Гарний екземпляр, гарний автомобіль на класній комплектації. Датчики мертвих зон у нас присутні. вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто вона у нас вартує вісімнадцятого року. Ще один біленький екземпляр, пригнаний із Франції, на легкосплавних дисках з парктрониками. Присутні у нас туманки, так гарно виглядає. Складання по характеристиках вісімнадцятий рік, один і шість, сто вісімдесят чотири заявляють пробіги, ключова ціна тринадцять триста вартує він у нас на старті. Хороша ціна по комплектації, що він у нас має автоматичну коробочку, підігріви дзеркал, нема підігрівів сидінь, розширену мультимедію. Ось так він виглядає. Гарна ціна, скажімо, за авто. Парктроники, камера зад. один і шість, сто вісімдесят чотири пробігу, тринадцять триста хочуть за неї на старт. Таких пару автомобілів показав. Є присутній ринок великий, ціни бачили, пробіги бачили. Якщо в пошуку такого автомобіля, звертайтесь, контакти наші знизу. Можемо допомогти з пошуком та діагностикою. Перевіряємо автомобілі завжди детально. Це фарба, це комп'ютерна діагностика, це технічний стан. Це завжди підтягуємо історію із-за кордону, щоб впевнити, що автомобіль дійсно адекватний. Тобто, якщо в пошуку, контакти знизу, звертайтесь, консультуємо безкоштовно, телефонуєте, кажете, який бюджет, який автомобіль, скажемо, що можемо знайти в вашому бюджеті, плюс-мінус, які роки будуть у вашому бюджеті, тобто консультуємо також детально. Цікаво, звертайтеся.